Сегодня была очень тяжелая ночь. Постоянно шли бои, постоянно оглядываемся, нет ли коптеров, потому что небо все время кишит украинскими птичками. Украинскими птичками.
Українські пташечки не спали, а цілу нічку працювали. Склад боєприпасів у Воронезькій області демілітаризували дрони ес бе у. Ураження великого складу боєприпасів у Воронезькій області ер еф стало результатом операції Служби безпеки України. На об'єкті, по якому ніч проти сьомого вересня прилетіли українські дрони, окупанти також зберігали техніку. Росіяни використовували його як логістичний пункт для техніки, що перекидалася в Україну. Згодьтеся, ця робота від ес бе у заслуговує жирної вподобайки та коментаря в підтримку. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Поїхали далі. На складі поблизу села Солдатське Острозького району після ударів дронів зафіксовано чотири осередки пожежі. Там ще зночі вирує вогонь і триває безперервна детонація боєприпасів. Місцева влада розпочала термінову евакуацію мешканців прилеглих населених пунктів. ес бе у продовжує системну роботу по створенню демілітаризованої зони в прилеглих до України областях ер еф. Військові аеродроми, склади з боєприпасами та об'єкти інфраструктури, які працюють на війну в Україні, є законними цілями, зазначає джерело обоз крапка ю а. Тим часом у мережі з'явилося повідомлення, що під час цього удару було знищено п'ять пускових установок ка ен двадцять три, переданих Росії Північною Кореєю. Ще один ка ен двадцять три та один «Іскандер-К» було пошкоджено. До повномасштабної війни звикають уже мешканці Курщини. Там тривожно.
Регион под постоянными обстрелами вэ эс у. Сегодня ракетная тревога звучала уже пять раз. Вместе с волонтерами, которые рискуют своей жизнью ради помощи мирным жителям, в Коренево побывала военкор Вестей.
Фронт ревет, гудит, горит рынок, обстрелянный уже третий раз подряд. С беспомощным треском рушатся сожженные дома. Ночью света много. Стягивая резервы и тяжелую технику, украинские боевики пытаются закрепиться на оккупированных территориях. В полутора километрах от Коренева находятся небольшие три села, которые сейчас заняты ВСУшниками. И они продолжают предпринимать попытки накатывать на Коренево. Сегодня была очень тяжелая ночь. Постоянно шли бои, постоянно оглядываемся, нет ли коптеров, потому что небо все время кишит украинскими птичками.
Про українських птиць, бойових гусей, тепер вже безпілотників. Ну, все, що літає, це все небезпека від України. На російському телебаченні пропаганда продовжує діяти в напрямку бойових гусей. Вам смішно, а там грішно, як то кажуть. <laughs>
Там еще готовилось биологическое оружие, которое испытывалось на добровольцах украинцах, это значит, а еще плюс к тому, что птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская, Попытка истребления вообще славянского этноса как такового.
Пропагандист Мігалков говорить цю нісенітницю, показує таку жінку, гуску, яка нападає, і по телебаченні розказує, що їх збивають російське П П О.
Наша разведка предоставила видеодоказательства, как работают укры и бандерогуси.
Американская сторона планировала вести на Украине в две тысячи двадцать втором году работы по патогенам птиц, летучих мышей и рептилий с дальнейшим переходом к изучению возможности переноса ими африканской чумы свиней и сибирской язвы.
Ой, мені здається, адекватні люди такого чути не можуть, але є така також приказка: чим гірша брехня, тим більше людей у неї повірять. Їдемо далі. Росіяни атакували Київ шахедами, сили П П О, друзі, збили всі цілі. У двох районах зафіксували падіння уламків. У ніч проти суботи, сьомого вересня, пролунали вибухи під час повітряної тривоги. Російські окупаційні війська спрямували на українську столицю ударні безпілотники. Уламки російських Б П Л А впали у двох районах міста, у дворі житлового будинку та на території дитячого садочка. Як повідомляли кореспонденти обоз точка ю а, сильні вибухи в столиці було чути близько третьої ночі. За попередньою інформацією, працювали сили П П О. Начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко підтвердив, в столиці сили протиповітряної оборони збивали ворожі шахеди. Пізніше він повідомив, в Печерському районі Києва зафіксовано падіння уламків Б П Л А. За попередньою інформацією, уламки шахеда впали у дворі житлового будинку. Також уламки збитих шахедів виявили і в Дніпровському районі міста, на території дитячого садочка. Пізніше Попко уточнив, на Печерську внаслідок атаки Б П Л А сталося загоряння на відкритій території на площі приблизно десять метрів квадратних. Попередньо обійшлося без жертв та руйнувань. Дякуємо силам П П О. А далі ми їдемо в Одесу. Цієї ночі активіст та волонтер Дем'ян Ганул розбив зображення Леніна та радянську зірку на площі десятого квітня. Він пояснив свій вчинок тим, що просив владу зняти його толерантно, але влада не завжди чує громадськість. На місце приїхала поліція, згодом Ганул записав відео з відділку, де він із товаришем писали пояснення.
Попереднє відео не дуже інформативне. Хочу сказати, що ми знаходимося в райвідділку в Одесі. Після того, як Ленін впав, поліція подумала, що ми маємо відношення до цього. Але ви знаєте, що це не так, тому що Ленін не має бути в Одесі, взагалі в будь-якому іншому місті України. Тому, тому таке трапляється, коли влада ігнорує закон про декомунізацію. Я думаю, все буде добре. Залишив пояснення. Чекаю, поки ще товариш залишить пояснення, і будемо їхати додому відпочивати. Усім гарної, тихої ночі.
Раніше активісти наклеїли на орден Леніна наліпки «Окупанці», ордени в крові і йому тут не місце. Однак місцева влада не дослухалася до активістів. Там, до речі, є ще одна зірка і зображення Леніна.
Це радянська зірка.
Вони тут висіли. Дуже багато поліції. Всі приїхали захищати Леніна.
І щойно стало відомо, що на активістів Дем'яна Ганула та Єгора Доровських, які самовільно демонтували барельєф, складено адмінпротоколи за дрібне хуліганство. Їм загрожує штраф від п'ятдесяти однієї гривні до ста дев'ятнадцяти гривень. Про це пише поліція.
Слава Україні!
Чи підтримуєте ви заклики Дем'яна та інших активістів до знищення та прибрання постаті такої суперечливої, як Ленін і його червоні зірки, чи які там ще? Залишіть, будь ласка, ваш коментар.
Ось це залишаємо владі. Будь ласка, виконайте закон про декомунізацію, тому що цей Ленін, зображення Леніна, не несе жодної культурної цінності, а також не охороняється державою. Ну, як ви бачите, зараз охороняється, тому що тут чимало патрулів приїхало, поліції і так далі. Тому що в нас правова держава. Це важливо, і поліція робить свою роботу, фіксує, фіксує, що Ленін впав в Одесі.
А закінчимо наш етер картою бойових дій. Інститут вивчення війни сьогодні опубліковує нові дані. Збройні сили України відновили позиції під Покровськом і Нью-Йорком. Успіхів армії Російської Федерації не зафіксовано. Російська окупаційна армія протягом доби шостого вересня продовжувала наступальні операції в Донецькій області, але не досягла жодних підтверджених успіхів. У свою чергу українські війська відновили позиції на Покровському напрямку. Сили оборони України відновили позиції на південному заході Галицинівки та заході Михайлівки. Про це йдеться у аналітиці Інституту вивчення війни. Кремлівські пропагандисти стверджували, російська диверсійно-розвідувальна група досягла околиці Гірника на південний схід від Покровська, хоча Інститут вивчення війни не спостерігав підтвердження чи ширшого висвітлення цієї заяви. Також повідомляється, окупанти продовжили наступальні операції на захід від Донецька шостого вересня, але жодних підтверджених змін на лінії фронту не було. Ворог намагався атакувати на південний захід від Донецька в районі Костянтинівки, Староморського, Вугледара та Водяного. Карти ай ес дабл ю відображають максималістські російські атаки в районах, де, за оцінками аналітиків, окупанти діяли або почали атаки, але не контролюють їх. У свою чергу пропагандисти ер еф скаржаться, українські сили розпочали контратаку в районі Торецька та Нью-Йорка і що зе ес у мають резерви, щоб вплинути на темпи російського наступу на цьому напрямку. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, залишайте коментарі в підтримку та підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Слава зе ес у!